Вітаю, вітаю, друзі! Ось і приїхали довгоочікувані такі камінці Rozsutec. Це словацькі камінці. Їх нам прислав наш друг зі Словаччини, заточник Ярослав Томек. Дякую, друже. Це правильно порізані, от вони двошарові, отакі от синій. З одного боку він більш м'який і мілкий, а з іншого боку він більш грубіший. Ну і такі слурики до них, це піщаник, це їх національні камінці. Ті, що в нас є в продажу, вони не так порізані, як мінімум, а як максимум, то там ще інша порода. Так що, а це ще Ярослав поклав мені на тест піщаника, теж їх місцевого. Дуже буде цікаво спробувати. Так що, отакі от камінці. Дякую, друзі. Дякую нашому другу Павлу Гома, який допоміг доставити ці камінці. Так що, друзі, усім дякую. Скоро поїдуть до тих, хто замовляв. Отакі от класні камінці Rozsutec. Rozsutec. Якось так.